Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Як ви вже замітили, вас зустрічає така ось білочка. Висота іграшки двадцять п'ять сантиметрів. В'язала я її із плюшевої пряжі Yarnart Dolce. Основний колір в мене сімсот сімдесят вісім, пішло десь півтора моточки. Коричневий колір у мене сімсот шістдесят п'ять і а, молочний це в мене сімсот сорок п'ять. Коричневого знадобиться десь пів моточка на в'язання вушок, ніжок і хвостика. Ну, а молочного знадобиться трішечки нам. Оченята у мене діаметр чотирнадцять міліметрів зеленого кольору, носик п'ятнадцять міліметрів. Також знадобиться трішечки полухлопкової пряжі чорного кольору. Я використовувала Yarnart Jeans, а для вишивання вій та бровок також зробити під носиком утяжечку. Ось така ось білочка. Я тут трішечки накосячила з вушками, їх треба було пришивати далі один від одного, але я пришила і потім подивилась, і мені вже було ліньки їх відпарювати і перешивати. Тому, коли будете пришивати вушка, дивіться, накалуйте і як далі один від одного зробіть. Ну, в принципі, непогано. На вушках зроблені такі ось кісточки. Кісточки я робила точно так, як ми робили гривку на конячці, на єдиноріжці. Нічого складного тут немає. І так, мої любі, якщо бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся. Далі я буду розповідати схемку на цю іграшку, тому бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду і рівних петель. І так, перше, що ми з вами зв'яжемо, це, як завжди, будуть ручки. Ручка виглядає ось так ось. І так, в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду, відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо шість прибавочок, в кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо три стовпчики без накиду, прибавка три рази, в кінці цього ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду.
Четвертий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок, пров'язуємо три стовпчики без накиду, далі робимо убавка один стовпчик без накиду три рази і три стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків. З шостого по тринадцятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по дванадцять стовпчиків без накиду. Це виходить вісім рядів. Складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Робимо одну повітряну петельку і пров'язуємо в зворотньому напрямку. А, так, скільки тут у мене вийшло? один, два, три, чотири, п'ять. У мене вийшло п'ять стовпчиків. А, пров'язуєте висоту, складаєте навпіл, не забуваємо набивати ручку. Я набивала низ і трішечки у мене отут, ось тут у мене порожньо. Складаєте разом і пров'язуєте за обидві стіночки, робите повітряну петельку і пров'язуєте в зворотньому напрямку іще п'ять стовпчиків без накиду. І все, ручка наша готова. І так, в'яжемо з вами ніжку. В кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Зараз у нас в'язання з вами йде коричневим кольором. Далі відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо шість прибавочок, в кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Так, четвертий рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду, прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти двадцять один стовпчик без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на основний. П'ятий і шостий рядочки ми пров'язуємо по колу без змін по двадцять один стовпчик. Це виходить два ряди. Відмічаємо новий ряд, сьомий, пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка, три стовпчики без накиду, далі убавка, два стовпчики без накиду чотири рази і два стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти сімнадцять стовпчиків. Відмічаємо восьмий рядочок, пров'язуємо три стовпчики без накиду, далі убавка, один стовпчик без накиду чотири рази і два стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти тринадцять стовпчиків. З дев'ятого по тринадцятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по тринадцять стовпчиків без накиду. Це виходить вверх п'ять рядів. Далі складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Робимо одну повітряну петельку, повертаємо роботу і в'яжемо в зворотньому напрямку шість стовпчиків без накиду.
Набиваємо ніжку. У мене набита тільки нижня частина, тут у мене порожньо. Пров'язали верх, склали навпіл, пров'язали в одну сторону за обидві стіночки, зробили повітряну петельку і пров'язали в зворотньому напрямку також шість стовпчиків без накиду. Все, ниточку для прошивання ми не, не лишаємо, так як ніжки будуть ув'язуватися. Так, тепер ми з вами будемо в'язати тіло і переходити на в'язання голови. Основним кольором набираємо в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. В'язання буде знизу до гори. Так, відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо шість прибавочок. В кінці другого ряду виходить дванадцять стовпчиків. Третій рядочок пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка шість разів. Четвертий рядочок пров'язуємо два стовпчики без накиду, прибавка шість разів. П'ятий рядочок пров'язуємо три стовпчики без накиду, прибавка шість разів. І шостий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду, прибавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. Далі відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. Далі прибавка один стовпчик без накиду три рази. Потім один стовпчик без накиду, прибавка три рази і дванадцять стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. Восьмий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по сорок два стовпчики без накиду. Відмічаємо дев'ятий рядочок, пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду, далі шість стовпчиків без накиду плюс ніжка, прикладаємо ніжку до тільця і пров'язуємо разом з ніжкою. Далі пров'язуємо чотирнадцять стовпчиків, знову шість стовпчиків плюс ніжка і вісім стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. З десятого по одинадцятий, це два рядочки, ми пров'язуємо по колу без змін по сорок два стовпчики. Дванадцятий рядочок пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду, робимо убавка один стовпчик без накиду три рази, потім один стовпчик без накиду убавка три рази і дванадцять, дванадцять стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків. тринадцятий, чотирнадцятий ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять шість стовпчиків без накиду. П'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду убавка помно-, е, і так по колу шість разів. В кінці цього ряду повинно бути тридцять стовпчиків. Так, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять стовпчиків без накиду. Це виходить чотири рядочки.
Відмічаємо двадцятий ряд. В цьому рядочку ми з вами будемо вв'язувати ручки. В мене вийшло так. дев'ять стовпчиків без накиду, потім п'ять стовпчиків разом з ручкою, між ручками у мене вийшло сім стовпчиків без накиду, п'ять стовпчиків, п'ять стовпчиків разом з ручкою і чотири стовпчики. Ви ж дивіться для себе самі, прикладаєте і в'язуєте ручки на тому проміжку, де вам більш подобається. Далі відмічаємо двадцять перший рядочок, ми пров'язуємо три стовпчики без накиду, убавка шість разів, в кінці цього ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики. Відмічаємо двадцять другий рядочок, пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, убавка три рази, в кінці цього ряду повинно вийти двадцять один стовпчик без накиду. Так, тільце ми з вами зв'язали. Далі в'яжемо голову, продовжуємо в'язання. двадцять третій рядочок ми робимо двадцять одну прибавочку. В кінці цього ряду виходить сорок два стовпчики. двадцять четвертий рядочок ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, прибавка шість разів. В кінці цього ряду виходить сорок вісім стовпчиків без накиду. двадцять п'ятий, з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий включно ми пров'язуємо по, пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків без накиду. Це виходить п'ять рядочків. тридцятий рядочок відмічаємо, пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, убавка шість разів. В кінці цього ряду виходить сорок два стовпчики. тридцять перший, тридцять другий ми пров'язуємо по колу без змін по сорок два стовпчики без накиду. тридцять третій рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду, убавка шість разів. В кінці цього ряду виходить тридцять шість стовпчиків. Так, тридцять четвертий ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду, убавка шість разів. В кінці цього ряду виходить тридцять стовпчиків без накиду. тридцять п'ятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду, убавка шість разів. В кінці цього ряду виходить двадцять чотири стовпчики без накиду. тридцять шостий ми пров'язуємо по колу без змін по двадцять чотири стовпчики. тридцять сьомий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду, убавка шість разів. І в кінці цього ряду виходить вісімнадцять стовпчиків без накиду. тридцять восьмий ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, убавка по колу шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків. тридцять дев'ятий робимо, робимо шість убавочок, в кінці ряду виходить шість стовпчиків. Не забуваємо набивати голову наповнювачем. Так, у нас там лишається шість стовпчиків, набиваємо детальку і стягуємо отвір. Все, голівонька готова.
І так, оченята я вставляла між двадцять дев'ятим тридцятим рядочками. А між очима у мене тут чотири стовпчики, це не враховуючи стовпчики, які ховаються під очима. В мене між очима отут ось чотири стовпчики. Носик я вставляла між двадцять восьмим і двадцять дев'ятим. Виходить на один рядочок нижче від оченят. Так, давайте тепер ми з вами зв'яжемо вушко. Вушко складається у нас з вами із двох частин. Це рижа і коричнева. Так, пров'язуємо з вами спочатку рижим кольором сімсот сімдесят вісім. Набираємо так, дві повітряні петельки, а в другу ми робимо прибавку. <clears throat> Набираємо дві повітряні петельки і в другу від крючка ми робимо прибавочку. А потім одну повітряну петельку, поворот, пров'язуємо з вами другий рядочок, робимо дві прибавочки. В кінці другого ряду виходить у нас з вами чотири стовпчики. Робимо одну повітряну петельку, поворот, пров'язуємо третій рядочок, прибавка, два стовпчики без накиду, прибавка. В кінці цього ряду виходить шість стовпчиків. Робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Пров'язуємо четвертий рядочок. Прибавка, чотири стовпчики без накиду, прибавка. В кінці цього ряду виходить вісім стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петельку і повертаємо роботу. П'ятий рядочок ми пров'язуємо по вісім стовпчиків без накиду. В кінці ряду робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Шостий рядочок ми пров'язуємо по вісім стовпчиків без накиду. В кінці рядочка ми робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Сьомий рядочок ми пров'язуємо по вісім стовпчиків без накиду, одна повітряна петелька. І поки ми залишаємо цю детальку, ниточку не відрізаємо, так як ми цією ниточкою будемо робити обв'язочку. В'яжемо коричневий, коричневу частинку. З першого по п'ятий ми в'яжемо так само, як ми в'язали з вами. Так, ні, з першого по третій ми в'яжемо так, як в'язали рижий.
А далі четвертий рядочок ми пров'язуємо по шість стовпчиків без накиду, одна повітряна петелька і повертаємо роботу. П'ятий рядочок ми пров'язуємо також по шість стовпчиків без накиду, одна повітряна петелька і повертаємо роботу. Шостий рядочок ми пров'язуємо також по шість стовпчиків без накиду, робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Сьомий рядочок пров'язуємо по шість стовпчиків без накиду і закріпляємо ниточку. Потім складаємо ці дві детальки і робимо обв'язочку коричневим кольором по кругу нашої детальки. Обв'язку робимо по колу і отут ось понизу. Потім складаємо вушко навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Якщо вам зручно прошивати такою ниточкою, то лишайте хвостик длінший. Якщо ні, то відрізайте такий хвостик, щоб можна було його сховати, а, е, ну, продіти в голову, да, зафіксувати між собою і сховати всередині голови. І такі ось вушка виходять. Кісточки ми робимо, витягаємо ниточку, робимо петельку, потім в, в ту ж саму, в той самий стовпчик ми робимо другу петельку, витягуємо, пров'язуємо. Так, зараз покажу. Так, ось коли ми робимо петельку, ми продіваємо її. Коли петелечку ми зробили, ми її витягаємо. Хоп, отак от, все. Далі вводимо гачок в цей же, в цю ж петельку і знову, ну, я зараз пров'яжу, бо вона буде вилазити. Так, пару, пару рядочків, пару стовпчиків. Так, витягнули. Потім знову вводимо гачок, пров'язуємо петельку і витягаємо на, так, на таку висоту, яка нам потрібна. Все, залишили. Знову вводимо гачок і знову пров'язуємо стовпчик. Отак ось. Хоп. І у нас виходять з вами отакі ось длинненькі петелечки. Я зробила на кожне вушко по п'ять таких петельок. Ось отак ось. Такі ось у мене кісточки вийшли. Да, це що я трішечки накосячила з вушками, їх треба було далі прошивати. Так, з приводу чубчика. А чубчик – це моя імпровізація, тому, вибачте, я не записала, як його в'язати, я просто від голови Сиділа, в'язала і щось тут намудрувала, прошила, і мені сподобалося. Тому чубчик можете зробити ось таким ось, як і кісточки, мохнатеньким. А, да, ще з приводу мордашки не робите утяжечку під очима і по бажанню можете зробити ротик. Ротик в'яжеться в кільце амігурумі, набирається вісім стовпчиків без накиду і все. І прошиваєте до мордашки. Так ось. Ну, стяжка є, але не дуже така, щоб аж сильно. Такий ось носик вийшов. Так, тепер давайте з вами зв'яжемо грудку. Так, набираємо кольором грудки, це у мене молочний, сімсот сорок п'ятий. Набираємо сім повітряних петель, з другої петельки ми пров'язуємо в зворотньому напрямку шість стовпчиків без накиду. Третій, так, а перший рядочок ми набрали сім повітряних петель, другий рядочок ми пров'язали в зворотньому напрямку шість стовпчиків без накиду. Третій рядочок ми пров'язуємо по шість стовпчиків без накиду. Не забуваємо в кінці кожного рядочку робити повітряну петельку. Коли ми в'яжемо поворотними рядами, повітряна петелька обов'язкова. Так, далі, четвертий рядочок ми пров'язуємо, пров'язуємо убавка, два стовпчики без накиду, убавка. П'ятий рядочок пров'язуємо дві убавочки і шостий рядочок пров'язуємо убавку. Робимо обв'язку навколо деталі. сім набрали, пров'язали шість, потім шість, потім убавка, два стовпчики убавка, потім дві убавки і убавка. Зробили обв'язочку по колу і прошили до детальки тіла. Так, є. Тепер давайте з вами зв'яжемо хвостик. Хвостик виглядає ось так ось. Так, лягай поки вниз личико. І так, кольором, який ви виберете, може у вас буде він світленький. В кільце амігурумі перший рядочок ми набираємо шість стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять, дев'ять стовпчиків без накиду.
Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо два стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок, пров'язуємо три стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо два стовпчики без накиду прибавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Сьомий рядочок пров'язуємо три стовпчики без накиду прибавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять стовпчиків без накиду. З восьмого по дванадцятий включно ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять стовпчиків без накиду. Тринадцятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка три раз, шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Чотирнадцятий, п'ятнадцятий ми пров'язуємо по двадцять чотири стовпчики. Шістнадцятий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду убавки шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків. З сімнадцятого по вісімнадцятий ми пров'язуємо по колу без змін по вісімнадцять стовпчиків. Дев'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка три рази. В кінці цього ряду виходить п'ятнадцять стовпчиків без накиду. З двадцятого по двадцять другий включно ми пров'язуємо по колу без змін по п'ятнадцять стовпчиків. Це виходить три рядочки. Набиваємо хвіст, складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Якщо вам зручно прошивати цією ниточкою, то лишаєте хвостик для прошивання, якщо ні, то а, ховаєте його в середині хвостика. Все, пришиваємо хвостик і пришиваємо знизу. І також я закріпила ще отут ось по бокам, щоб він у нас був такий ось плотненько до тільця. Так, зміну кольору я робила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А в кінці десятого рядочку я зробила зміну кольору на основний. І так, мої любі, на цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Дякую, що ставите лайки, вподобайки, підписуєтесь, пишете коментарі, мені дуже приємно. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую приєднатись до нашої ютубної родини. Ну а у мене все. Кажу вам всім до побачення, до зустрічі на наступному відео. Все, всім пока-пока!